Мати сварить Петрика. Сину, ти справжнє поросятко, весь забруднився. Ти знаєш, хто таке порося? Так, мамо, порося – це син свині. В Іспанії існує така традиція. Після народження дитини на жваву вулицю з вікна виливається відро окропу або помиїв. Що внизу скажуть, так малюка й назвуть. Ось тому у них такі імена: Хуліо, Педро, Кончіта. Приходить чоловік із хлопчиком до перукарні. Підстригся, потім каже: Ви поки що пацана мого стригти будете? Я в магазин зайду, гроші поміняю. Хлопчика підстригли, а чоловік все не повертається. Хлопчика запитують: Коли ж твій тато прийде? А це не мій тато. Як так? А просто цей дядько до мене на вулиці підійшов і спитав: Хлопчику, хочеш підстригтися безкоштовно? У гуртожитку на вікнах встановили протимоскітні сітки, щоб ніхто не залетів. Але Танюха все ж таки примудрилася. Потрапив у Грицьковий капкан карпатський бурий ведмідь. Грицько вже було хотів його застрелити, але став благати ведмідь людською мовою. Не вбивай мене, Грицько, а натомість я виконую будь-яке твоє бажання. Добре, хочу читати думки людей та звірів. Повертається Грицько додому та каже дружині: Марічко, їду до брата до Верховини, буду завтра. І читає її думку. Давай, вали вже швидше, дурень рогатий, а я зніму труси та піду до сусіда Миколи. Виходить, сідає у сани та їде. Кричить коням: Чорний гопак, стрий, ліворуч, там не так слизько. І читає думку. Придурок, у нас же підкови. Грицько офігіває ще більше. І тут зверху думка. Трохи правіше, прямо, добре, добре їдеш. Грицько піднімає голову. Зверху. Опа! Прямо в око потрапила.